А у нас в продаже реально заряджений універсал. Потому як він вже зарядився. І не тільки. Зустрічайте в продаже Volvo V шістдесят в очень хорошій комплектації. Да, ви не перепутали, це плагін гібрид. Тобто автомобіль заряджається і має два і чотири турбодизельний двигун. Тобто тут економія і просто зашкалює. Дизель економний, і ще плюс гібрид. Е, Розход палива автомобіля, якщо ви його заряджаєте, е, в районі двох з половиною літрів по місту. Якщо її не заряджати, розхід буде в районі п'яти літрів. Е, Хороша комплектація. дві тисячі тринадцятий рік, має навігацію, красивий лед-щиток, мультишк-, мультикермо шкіряне, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, чотири склопідйомника, люк, люк без сон і, понятно, надійність і безпеку. Гарненький салончик в збереженому стані. Надпись V шістдесят модель. D шість — це модифікація цього двигуна, надпись плагін гібрид і A W D, то есть повний привод. Великий багажник. І тут дуже-дуже класно, е, устроєний гібрид. Електромотор стоїть на задній частині, на задній осі, е, цього автомобіля. Дизельний двигун на передній. Тобто ви можете з легкістю, в неї є п'ять режимів їзди. Тобто ви можете їздити або чисто на дизелі, або чисто на гібриді. І да, на гібриді ви можете їхати в районі, е, реальних сорока кілометрів, кілометрів ще дистанцію проїжджати. Е, і можете включити повний привод. І в автомобіля дуже-дуже класна динаміка. Стильний внешній вид і технології. Технології і безпека. Передні, задні парктроніки, адаптивна ксенон оптика. Вид у неї дуже красивий, вона мені дуже подобається. Що приїжджайте до нас в салон або телефонуйте, всі деталі за номером телефону.